Сьогодні у випуску. Скільки буде в Харкові п'ятизіркових готелів до Євро 2012 і що з ними робити після Євро? Цінова ситуація на ринку торгової нерухомості зараз та в майбутньому.
Мабуть, всім відомо, яку користь отримає наше місто від проведення в ньому частини матчів чемпіонату Європи з футболу. Тому Харків до цього посилено готується. Зокрема, певне, хоча ще й не повне, поліпшення ми вже бачимо на дорогах, в аеропорті, на стадіоні «Металіст». Але головне – попереду. За умовами УЄФА Харків повинен мати певну кількість п'ятизіркових готелів. І саме це на сьогодні для міста найскладніше. Криза зупинила будівництво готелів, передбачених саме до Євро. Таких проєктів було 11 із загальним обсягом номерів близько 1000. І цього було б досить. Але за даними аналітиків, у першому півріччі цього року реалізація жодного з проєктів не почалася. Між тим, на все це залишилось всього 2 роки. Чи встигнемо? Вимоги УЄФА передписують Харкову мати щонайменше 1240 номерів у п'ятизіркових готелях і 1315 номерів у чотиризіркових. А як будівництво сьогодні під великим питанням, то у місті вирішили існуючі готелі підтягувати до потрібного рівня та відповідним чином їх сертифікувати.
После того, как будет проведена эта сертификация, гостиничный фонд города Харькова может претерпеть значительные изменения.
За статистикою, сьогодні в Харкові третина існуючих готелів була зведена в минулому столітті, і за нинішніми нормами сертифікації вони є максимум тризірковими. Збудовані за останні 4 роки 11 готелів мають 4 зірочки та планується, що частина з них після сертифікації отримає п'ятизірковість. А для того їм потрібно дещо вдосконалити згідно національним умовам сертифікації.
Та же Киевская заявляет о строительстве нового. Гостиница «Харьков» о перепланировании, перепрофилировании номеров 3 звезд в 4 и 5 звезд. Появилась гостиница пятизвездочная, первая в городе, это гостиница, ну, вот, группы «Сан-сити».
А днями пройшов пересертифікацію і став п'ятизірковим ще один готель «Космополіт», який до цього мав 4 зірки. Але ж ось що цікаво, за даними аналітиків, основна маса бізнес-туристів віддає перевагу 3 та 4 зірковим готелям, обираючи оптимальне співвідношення ціни та якості.
Разница в сервисе, который предоставляет гостиница 4 и 5 звезд, она незначительна, поэтому хорошая гостиница 4 звезды сможет как бы удовлетворить самых взыскательных туристов.
Як би там не було, а вимоги УЄФА треба виконувати, і, мабуть, ми все ж таки впораємось. Але питання в іншому. Що далі, після чемпіонату, робити із тим п'ятизірковим номерним фондом?
Весь этот фонд не будет востребован в ближайшие лет 10-15. В первую очередь это связано с особенностью города. То есть это не туристический центр, хотя в области есть что посмотреть.
Як варіант подальшого післячемпіонатівського існування висококласних готелів, аналітики пропонують піти шляхом європейських міст, які також приймали у себе євро і мали надлишки номерного фонду опісля нього. Там п'ятизіркові готелі перепроєктували у житло преміум-класу. Може, висококласних готелів у нас і бракує, але ж за рівнем готельних цін ми Європу догнали і перегнали. Так аналітики кажуть.
Для 3-4-звездочных отелей европейские цены на 20-30% ниже. Качество номеров, ну, наверное, в определенной степени можно сопоставить. А вот перечень дополнительных услуг, сервисных услуг в наших гостиницах оставляет желать лучшего.
Отаке співвідношення цін та якості незрозуміле для європейців. Але, за словами експерта, ситуацію можна пояснити тим, що додаткові послуги в наших готелях не користуються таким значним попитом, як за кордоном. Їх прибуткова складова дорівнює лише 10%. Головний же прибуток українські готелі мають саме з оренди номерів, а тому номери і коштують дорого.
Завышенные цены были вызваны преимущественно недостатком гостиниц и их высокой заполняемостью.
Однак це не назавжди, ситуація потроху змінюється. Зниженню цін у готелях сприяє здорова конкуренція на тлі збільшення кількості класних готелів, в тому числі так званих компактних готелів, якісних, але з невеликим номерним фондом.
2007-2008 год в совокупности четырехзвездочных номеров увеличилось, ну, порядка там 150-170. Маленькая емкость номеров позволяет собственникам ну, регулировать цену для того, чтобы создать вот этот поток своих посетителей.
Более всего цены снизились в сегменте трехзвездочных гостиниц. По результатам анализа снижение составило 69%. Цены на проживание в гостиницах существенно снизились.
Отже, процес іде. Готельний бізнес у нашому місті, підкорюючись загальним ринковим законам, стає все більш цивілізованим. Тож маємо багато шансів до Євро 2012 мати потрібну кількість готелів належного рівня за нормальними європейськими цінами.
Якщо зважити на деякі статистичні дані, Харків насправді дуже й дуже потребує нових торговельних площ, як це не дивно. На 1 тисячу мешканців доводиться нині близько 140 тисяч торгових квадратних метрів, а потрібно втричі більше. Однак пропозицію нових торгових об'єктів, так би мовити, притримала криза. Більш того, через кризу спустошуються зараз існуючі торгові площі. Правда, це відбувається не так стрімко, як в сегменті офісної нерухомості, та й почалося пізніше, не взимку, як з офісами, а наприкінці весни. Але все одно криза дає про себе знати і в цьому сегменті ринку нерухомості. І чим далі, тим відчутніше.
Медленное проникновение кризиса в торговую недвижимость даст более глубокое падение.
Аналітики стверджують, що до зими вакантних торгових площ стане ще більше. І вже сьогодні, аби втримати орендарів та залучити нових, володарі торговельних площ знижують вартість оренди. Користуються попитом торгові приміщення на Салтівці, поблизу станції метро Героїв праці та Студентська. Тут оренда обійдеться від 150 до 300 гривень за метр квадратний. Торгові площі на відстані від метро здаються по 100-250 гривень за метр. На Павловому полі, Олексіївці та Холодній горі за 150-250 гривень за метр квадратний. У найвіддаленіших від центру районах орендувати торгове приміщення можна мінімум по 80, максимум по 150 гривень за метр. Що стосується купівлі торгових приміщень, то, за словами експертів, діапазон цін сьогодні дуже широкий, особливо на приміщення у центрі та поблизу. Тут найнижча ціна 1200 доларів, а найвища – 6000 доларів за метр. В інших районах міста торгові площі продають по цінам від 700 до 1200 доларів за квадратний метр. На відміну від офісної нерухомості, яка, за словами аналітиків, тяжіє вже до підвищення цін, торгова ще знижується.
Торговля, по нашим прогнозам, может восстановиться и показывать какой-то рост, наверное, к осени следующего года.
А до тих пір, майже рік, ринок торгової нерухомості, на думку аналітика, можна буде характеризувати так. Він є, він живий, має безліч пропозицій, має привабливі порівняно із минулими роками ціни.
Отже, протягом року можна буде орендувати чи купити найкращі варіанти і за якістю, і за вартістю, і за місцем розташування. Що ж до будівництва чи добудови об'єктів, то, на думку експертів, у найближчий рік, а то й два, очікувати цього не доводиться. Втім, це можна казати дуже взагалі, а не про конкретні об'єкти, бо кожен має особливості.
Все зависит от возможности собственника привлечь финансирование для продолжения строительства. Поэтому тут, если начинать говорить о возможности доведения до стопроцентной готовности и введения в эксплуатацию, наверное, нужно как бы индивидуально рассматривать каждый из проектов.
Отож, мабуть, не вийшло залучити гроші у забудовника торгово-розважального центру «Магелан», тоді як оцей проект успішно завершений під час кризи, і наприкінці серпня новий торговий центр відкрився на Клочківській. А щодо прогнозів, то, за словами аналітиків, головне те, що із-за припинення будівництва обсяги пропозицій на ринку з кожним місяцем зменшуються. Таким чином, коли криза завершиться, на ринку торгової нерухомості та й не тільки, слід чекати жорсткого дефіциту і відповідних цін.